Ladies and gentlemen, and the new champion, absolute champion is Олександр Усік. Друзі, шикардосна п'ятигривнева монета дві тисячі двадцять четвертого року, яка е, називається «Абсолютний» на честь нашого боксера. Це неймовірно, неймовірно. Просто е, це дуже приємно, що людина при житті отримує таке визнання, ну і досягає таких висот. Друзі, значить, що стосується монети. На аверсі монети, на дзеркальному тлі, зараз я вам трошечки ось так приближу, ми з вами бачимо шикардосну композицію. Зараз знайду, може, трошечки. Ні, друзі, капсули трошечки у всіх або забруднені, або з якимись цяточками. Значить, що ми з вами бачимо? На дзеркальному тлі зображено традиційний кримсько-татарський орнамент. Ось тут. Ага. Шикарний орнамент, бо сам Усік з Криму, що символізує кримське коріння Олександра Усіка. Цей візерунок, який був ретельно підібраний і використаний українським дизайн-, дизайнером Ельвірою Гасановою, в одному з образів спортсмена на битві поглядів, якщо ви пам'ятаєте, як вони друг друга дивилися, перед поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу. Додатково підкреслює нерозривний зв'язок Криму з Україною. Тобто ця монета не просто про перемогу Усіка, вона ще про нашу з вами неньку, нашу з вами перемогу, наше з вами протистояння рашистським фашистам. Угорі, праворуч від орнаменту розміщено рік карбування двадцять двадцять чотири і малий державний герб України. Номінал п'ять гривень з графічним символом гривні, а також логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України бачите ось тут над п'ятірочкою. Ну і, друзі, реверс монети. Просто чемпіон Усік! Просто хочеться плескати в долоні, коли бачиш цей реверс. В центрі монети зображено стилізований образ спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати». Ми з вами пам'ятаємо, так? І прикольно, що Усік з цим чубом відразу е, впізнається. Е, Батьківщина мати, яка являється символом незламності та міцності українського народу. Унизу ліворуч і праворуч від силуету чемпіона зазначено надписи вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, це коли е, стався бой, і Усік отримав абсолютний титул, абсолютний чемпіон Це е, вище тільки зірки. Друзі, ось така шикарна п'ять гривень. А, де придбати, де придбати всі ці монети, все це, як і предмети колекціонування, як будь-який антикваріат, можна придбати в нашій лавці задоволень. А, відкривайте телеграм, пишіть «Лавка задоволень» або під цим відео я прикріплю посилання, переходьте і поспішайте отримати ось таку шикардосну монету. Побачимось!